Гібрид P нуль два сімнадцять із ФАО чотириста шістдесят. Гібрид P нуль два сімнадцять є представником лінійки AQUAmax бренду Pioneer і гідним його поповненням. Всі ви пам'ятаєте гібрид P нуль два шістнадцять, який також є гібридом AQUAmax і досі знаходиться у продажах на теренах України. Гібрид P нуль два шістнадцять був абсолютним чемпіоном конкурсу Pioneer Maximum протягом трьох років. Якщо ми говоримо про гібрид P нуль два сімнадцять, то завели ми його у портфель саме для підтримки гібриду P нуль два шістнадцять. По яким параметрам гібрид P нуль два сімнадцять перевершує P нуль два шістнадцять? Перш за все, це більш компактна рослина. Якщо ви подивитеся на, е, структуру рослини гібриду P нуль два сімнадцять, ви побачите, що він є одним із найнижчих гібридів у нашій лінійці. У поєднанні із оптимальним кріпленням качана гібрид P нуль два сімнадцять забезпечує максимально високу толерантність як до стеблового, так і до кореневого полягання. Всі риси, які притаманні гібридам лінійки AQUAmax, в повній мірі притаманні і гібриду P нуль два сімнадцять. Які саме риси? Це максимально стисле цвітіння, тобто, е, одночасність виходу волоті і одночасність виходу рилець, стей-грін або ремонтантність, добре розвинена коренева система, краще регулювання продихів. Все це ті риси, які дозволяють гібриду P нуль два сімнадцять давати високі врожаї. Під високими врожаями я розумію урожайність на рівні двадцяти тонн з гектара в умовах вирощування P нуль два сімнадцять на зрошенні. Гібрид P нуль два сімнадцять, е, також відрізняється від своїх попередників тим, що генетична толерантність до хвороб монокультури, зокрема до летючої та пухирчастої сажок, у гібрида P нуль два сімнадцять є більш високою. Враховуючи те, що гібрид P нуль два сімнадцять є типовим представником лінійки AQUAmax, для досягнення максимальних результатів від його вирощування ми радимо сіяти його в оптимальні терміни, збирати також в оптимальні терміни, а застосовувати засоби захисту рослин виключно відповідно до рекомендацій від компаній-оригінаторів. Отже, гібрид P нуль два сімнадцять лінійки Optimum AQUAmax® від компанії Corteva Agriscience є розумним вибором для вас, якщо ви ведете інтенсивне господарювання або вирощуєте кукурудзу на зрошенні. Щоб придбати насіння кукурудзи Pioneer®, звертайтесь до торгового агента у вашому регіоні.